Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я далі буду продовжувати заготовлювати огірочки на зиму, ну бо вродилось їх дуже багато. Скажу вам, що цього року в тренді у моєму селі ось ці огірочки з оливками. Їх закручують практично в кожній хаті. Кожна господиня вже має цей рецепт. І мені він дістався. Ну, а я ж, звичайно, не можу не поділитися ним з вами. І скажу наперед, вони дуже смачні, якісь такі ніжні, якісь такі приємні на смак, хрупкі і кардинально відрізняються від моїх попередніх заготовок з огірків. Рецепти всіх моїх пікантних, і гострих, і негострих консервацій ви знайдете на моєму каналі Бабусині Рецепти у плейлисті Консервування, засолювання. Друзі, приєднуйтеся і будемо разом заготовлювати на зиму ці чудові мариновані огірочки з оливками. Насамперед нам треба дуже добре, ретельно вимити огірочки, тому що ботулізм ніхто не відміняв. А спори цієї такої небезпечної палички, що визиває цю тяжку інфекційну хворобу, знаходяться у землі, на якій лежать наші огірочки. Тому під протічною водою, якщо є така можливість, а якщо немає, то у трьох-чотирьох водах вимиваємо огірки і замовчую їх на дві-три години у холодній воді.
Але якщо я їх зірвала досвіта з ранішньою росою, я їх не замочую ніколи. З відвареної до напівготовності моркви знімаю шкірку і нарізаю її кільцями. Товщина кілець повинна бути у межах три міліметри. Порізану моркву відправляю в тарілку. Червоний болгарський перець очищую від плодоніжки, від насіння, а також від перетинок всередині нього. Перець уздовж розрізаю на чотири частини і кожну частину нарізаю соломкою шириною десь біля п'ять міліметрів. За відсутності червоного перцю ви можете брати і зелений, але кольорова гама у середині банки не буде такою привабливою, як з червоним. На дно добре вимитих харчовою содою літрових банок кладу по одному лавровому листочку і по п'ять-шість кілець моркви. Десь третю частину чайної ложки додаю суміші перців. А червоного солодкого перцю додаю сім-вісім соломок. Усіх добре вимитих і на дві-три години замочаних огірочках відрізаю кінчики. І на кінець на дно банки додаю одну гілку зеленої петрушки. Накладаю щільно огірочки. Дуже добре, коли у вас огірочки будуть маленькими, такими корнішончиками. Але свої огірочки я не допільнувала, і тому вони у мене виросли ось такі, середнього розміру. Тому на дно банки я кладу огірки більшого розміру, а наверх меншого. Поверх огірків даєте зо п'ять-шість штучок чорних оливок. Але мені здається, що оливки зручніше додавати в той момент, коли укладаєте огірочки в банку або на дно банки. Які ж саме оливки треба додавати? У нас в селі одні господині додають чорні оливки, інші додають зелені. Я ж пішла таким шляхом. Половину оливок додаю чорних, а половину зелених. У мене ще залишився кулак перцю, то я ще по одній-дві соломки додам у кожну банку зверху. Все, банки наші вже наповнені, нам треба приготувати тільки маринад. У каструлю наливаю потрібну кількість води, додаю відміряний оцет. Столовими ложками відмірюю кухонну кам'яну сіль. Наголошую, не йодовану. На кінець всипаю сюди цукор і все гарненько перемішую. Каструлю з маринадом кладу на вогонь і продовжую все це помішувати. Бачите, вже все розчинилося, вода стала прозорою, але нам треба, щоб це все закипіло. А коли маринад закипить, то наповнимо ним банки з огірками. Звичайно, що ви можете почекати, поки остигне маринад, але я цього робити не буду і зразу гарячим маринадом заливаю банки з огірками.
Можете ще під кожну банку поставити або тарілку, щоб банка не трісла, або ніж. Але я знову ж таки це не практикую. Я в кожну банку потрохи наливаю гарячого маринаду. І так банка за банкою. І коли банка вже стає тепленькою, я можу сміло наливати маринаду по вінця банки. І в мене вони ніколи не тріскають. Але ви це робіть своїм випробуваним методом. У рецепті, який мені дали, було написано, що цієї кількості маринаду вистачить на шість літрових банок огірків. Але в мене ось ще скільки маринаду залишилося, і тому я доготувала ще дві банки огірків. Так що готуйте вісім банок огірків на цей маринад. Каструлю, дно якої стелено рушником або ганчіркою, кладемо на плиту. Викладаємо у неї банки з огірками і накриваємо їх металічними кришками. У каструлю наливаємо гарячої води так, щоб рівень її був по плечики банки, тобто на два пальці нижче від горловини банки. Включаю великий вогонь, накриваю каструлю кришкою і нехай закипає. А коли закипить, то скручую на мінімум і так під кришкою буде стерилізуватися п'ятнадцять хвилин. Я вогонь виключила, а огірки продовжують стерилізуватися, бачите? Треба забирати, щоб огірочки були тверденькі. Закручую огірки закаточним ключем, перевертаю догори дном і нехай так стоять до повного остигання. Ось таких вісім банок літрових огірків у мене вийшло. Сказати точну кількість огірків я вам не можу, тому що кількість огірків залежить від величини їх і від того, як вони будуть напаковані щільно у банку. Рецепт маринаду залишу у відео і в описі під відео. А кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Ваші коментарі, вподобайки та поширення сприяють розвитку мого каналу. Друзі, давайте разом, і ви, і я, розвиваємо україномовний контент на Ютубі. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою. Ну, а я йду насолоджуватися своїми смачнющими огірочками з оливками. Готуйте і ви, і нехай і вам буде смачно!